Ну що, ідеш за мрією? Склав бізнес-план, гроші назбирав, відкрив підприємство і починаєш. Починаєш працювати, але щось воно зовсім трошки йде не по бізнес-плану. Да, ти все так розрахував, долари перевів, казав там надходження інвестицій, витрати, ну, там приблизні об'єми виробітку, обороти, за що ти там його продав приблизно, свої доходи. І все це от красиво вивів, долари отримав. Але по життю так не йде. І у вас так по факту не виходить. Якщо ж все-таки не виходить, скинь мені свій бізнес-план. Я гляну, що ж ти там напланував. Гляну з точки зору спеціаліста. Все-таки недаром дві вищі освіти отримувала. Не за сало ж купувала. Так що давай починати все з мозгами, з розумом. Удачі!